У той час пішов Ісус до міста, що зветься Наїн, і з ним ішло багато учнів Його і безліч людей. Коли він наблизився до воріт міста, саме виносили померлого єдиного сина у матері, яка була вдовою. І чимало людей йшло з нею з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: не плач. І, підійшовши, доторкнувся до мар. Ті, що несли, зупинилися. І він сказав: юначе, тобі кажу, встань. І мертвий сів і почав говорити. Тож віддав його Ісус матері його, а всіх охопив страх і славили Бога, кажучи: великий пророк постав між нами, і Бог відвідав народ свій.